четвертого квітня в Україні буде найхолодніший день з найближчої перспективи. Можливий навіть мокрий сніг. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. У північних та західних областях України навіть вдень температура повітря не перевищуватиме плюс шість, плюс одинадцять градусів, каже вона. У центральній частині України, за словами синоптика, погода буде строкатою. Так, на Вінниччині та Полтавщині очікується плюс вісім, плюс дванадцять градусів. На Черкащині та в Кропивницькому з районами плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а на Дніпропетровщині повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Харківській області буде плюс десять, плюс чотирнадцять, на Донеччині до плюс вісімнадцяти, а на Луганщині до плюс двадцяти. У південній частині, за прогнозом Наталки Діденко, очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Опади найбільш ймовірні на півночі, заході та на північному сході України. Дощ, місцями можливий мокрий сніг, попереджає синоптик. На решті території України, за її даними, буде без опадів. Вітер четвертого квітня в Україні буде помірним, тільки на північному сході можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Пилові масиви з Сахари залишають нашу територію, каже експерт з погоди. У Києві четвертого квітня очікується найхолодніший день. Температура, за даними Наталки Діденко, очікується не вище плюс вісім, плюс десяти градусів. Вранці місцями пройде дощ, а вдень вже буде без істотних опадів. Надалі температура повітря підвищуватиметься, але завтра одягніться тепліше, акцентувала синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.